Ліберальне медіа публікує жахливу оповідь про бідних кримських морпіхів, яких замість медичної допомоги тримали в карцері, не відпускаючи у відпустку, вимагали гроші, щоби не бити і дати води, кинули на призволяще одних, захищати під вогнем якусь там руїну. Один вже загинув від дрону камікадзе, інший погано бачить, в нього тремтять руки, він морально ні до чого не готовий, зі слів його жінки. Хочеться розплакатися, пожаліти, але якого біса? Яка нам різниця, що в нього тремтить, є в нього вода для пиття і чи він ще не здох? Ця собача кров, ці запроданці навіть слова не кажуть про те, що приперлися до нас вбивати звичайних людей, чоловіків, жінок, дітей. Гвалтувати і грабувати їх. А коли чують таке, починають шипіти наче змій, що це війна, а на війні. Щоб в тебе в роті пір'я поросло. Яка війна? Ми що тебе сюди з твоєю війною звали, чи чекали, чи ми всі в армії були, коли ти до нас полізло в наше мирне життя, гівно нероздушене.